Вітаю всіх! Обіцяла розповісти про свою міні-вандочку. Винесла зараз її на вулицю, на сонечко. Вже майже всі квіти розпустилися, ще три бутончика залишилося. Така кісточка яскравих червоних квітів. Вони маленькі, але за що того, що кісточка велика, їх багато, то вона така яскрава і помітна. Вандочка ця в мене вже втретє в домашніх умовах. Оцей і оцей цвітоносик, це вже домашні, а з цими цвітоносиками, там сухі є, я її придбала. Придбала я її вже роки 3, може більше трошки назад, з азіатських завозів. Була така реклама, сказали, дуже швидко зацвітає, безпроблемна вандочка. Ну, воно так і виявилося. Я її відразу посадила в такий корзиночку з дирочками у крупну кору. Але вона почала корінчики витягувати через дирочки ті, і я її пересадила у таке відерце. І їй сподобалося. Новий вже корінчик росте вже ще один. Получається, вона як у закритій системі. Там дуже крупні кусочки кори, такі кирпичики обі, або ручної нарізки. І зверху поклала мох для того, щоб коли зливати водичку, щоб не випадали ті кусочки кори. Уход у мене за нею такий же ж, як і за рештою фаленопсисів. Коли поливаю фаленопсиси, тоді її заливаю водою або з розчином добрива. Це в мене взимку це раз на 2 тижні, влітку, може, раз на тиждень, коли як є час. Вона прекрасно себе розвиває за що того, що вона в закритій системі, кора набирається вологи. Я на півгодини, на час залишаю вологу там їй, водичку, і вона витримує навіть 2 тижні без поливу. Ну, все. Добриво даю через раз і в половинній нормі від інструкції, тому все прекрасно.
Висить вона в мене на підвісі, на кухні, на самому світлому місці. У мене південне віконечко. Це вона зараз закрита гардинкою від сонця, бо в полудень тут дуже, дуже сонячно. І я закриваю гардинкою, щоб не погоріли орхідейки. Ну, такий догляд у мене за цією орхідейкою, безпроблемно. Квітне кожного року майже в один і той самий час. Отака красунечка. Квіти маленькі, але яскраві. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. Пишіть.